Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Зараз будемо відповідати на всі питання, які писалися та задавалися під відео, які я раніше публікував конкретно про роботу безперебійника Volt Polska. Значить, хочу заранше сказати, що весь цей стенд, який ось я сколхозив своїми руками зразу ж на столі, щоб показати хоч приблизну роботу, змонтував на маленьких тонесеньких проводах, які, ну, до безперебійника не дуже вони там підходять, щоб змірювати струм, щоб міряти ампери. Тому показники будуть приблизні, але вони робочі і вполне вони підходять, щоб продемонструвати його роботу. Що кнопка заряду акумулятора працює на 10 чи на 5 ампер коректно, все працює, все заряджається. Ну, якось так, дивимося, дивимося. Друзі, вітаю! Ви на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії буде багато відповідей на ваші запитання. На ваші запитання конкретно по безперебійнику Volt Polska 800E. Хочу ось показати його модель, да, видно на картинці 800E. Значить, зробив ось такий стенд своїми руками. Трошки накидав, значить, різних приладів. І хочу зараз показати, як це все буде виглядати. І все ж таки, як воно буде працювати. Значить, ось виписав на листочку питання. Питання, які задавали на YouTube каналі під моїми роликами. І хочу дати на них відповіді. І так, всього буде 10 питань. Ну і декілька плюсів, мінусів, більше мінусів, щоб люди знали. Значить, саме перше, чи є нижній поріг розряду, чи є мінімальне значення, при якому розряджається акумулятор. Так, є. При 10,5 вольтах конкретно в мене він вимикається. Але слід сказати, що при мінімальному значенні, коли в нас він вимикається 10,5 вольт, то при 11 вольтах він так кричить, він кричить просто ужасно пищить. Тому ви, я думаю, що до цього мінімального значення не дойдете, ви здастеся раніше і виключите його самостійно. Це перший момент. Друге питання. Який верхній поріг заряду? Значить, верхній поріг заряду — це 14 вольт. Зараз включимо і все продемонструю, як він буде відображати у нас по вольтажу, верхній поріг, до якого моменту він буде заряджатися. Так, третє. Чи вимикається зарядка, коли заряджений акумулятор? Так, вимикається. Коли доходить вольтаж до 14 вольт, то ампери падають. Тут вже не 1 ампер, а там уже менше 1 амперу. Тобто ток заряду падає, акумулятор не кипить. Також покажу зараз і по амперах. Чи працює кнопка перемикання зарядки акумулятора 5 ампер, 10 ампер? Працює. І вона не є фіктивною, як хтось писав в коментарях. Зараз це все теж продемонструю.
Чи гуде прилад, чи шумить, як він себе веде. Значить, тут важно сказати, що він, коли працює в холосту, він не шумить на новому акумуляторі, він працює хорошо. Моєму акумулятору вже більше року, він вже поюзаний трохи. То коли він працює в холосту, періодично включається вентилятор, він стає на дозарядку. І коли включається вентилятор, то він достатньо шумить. Я думаю, цей фактор будете враховувати. Якщо акумулятор у вас буде підбитий і вже гарно використаний, так скажемо, по ємності, то безперебійник не вимикається і постійно працюють кулера, він постійно дозаряджається. Так, цей момент є. Чи підходить він до котла? Да, він повністю підходить, в нього повністю відповідають герци. Працюють він правильної синусоїди, котел від нього запускається чітко, класно. Працює він нормально, тим більше всі газові котли зараз сучасні, вони працюють ж періодично. Тобто вони запустився, турбінка прокачала, насос прокрутив, нагріло, вимкнувся. Тобто він працює не постійно, той котел, і відповідно безперебійника буде вистачати надовше. Яке в нього холосте споживання, от коли нічого не підключено, яке в нього холосте споживання? Зараз продемонструю, зараз покажу його холосте споживання. Так, чи можна підключати холодильник? Можна підключати холодильник в кінці цього відео. Дивіться, я буду підключати холодильник, заміряю конкретно його навантаження в ватах, скільки він бере, і буду підключати до безперебійника. Самі побачите, що він тяне мій холодильник. Холодильник нового типу Samsung. Чи не кипить акумулятор? Ні, не кипить. Коли дозаряджається акумулятор, ампери спадають на малі, скажімо так, показники, і він малим током, малим струмом підтримує заряд в акумуляторі. Так, з цим є. Що хотілося зауважити, він дуже-дуже голосно пищить, коли розряджається акумулятор. Дуже голосно. Не рекомендується заряджати акумулятор отакого свинцового типу маленької ємності, тобто на 60 ампер часу 10 амперами. Це швидше його просто приб'є. Це теж маєте пам'ятати. Ну, в кінці скажу висновок, задоволений я чи не задоволений. А зараз давайте перейдемо до маленького тесту і подивимося, на що він може, що він способний. Значить, зараз у нас акумулятор заряджений на 13,5. Бачимо. Давайте зараз зімітуємо, що. Так, зараз включаємо прилад, проведемо деякі тести. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Ампери, вольти, вати, ну і герци. Так, включаємо. Саме перше включаємо його від акумулятора, запускаємо.
Так, запустилось. Зараз буде йти заряд акумулятора. Бачимо наші вольти. Хоча 13,2 вольт, а показує пів батарейки, трошки більше, ніж пів батарейки. На самом деле, оці три позначки, навіть дві, я б сказав, можуть досить довго працювати. Це холосте використання. Дивіться, холосте використання 1,9 ампера. Тому що ми ще не включили ж нічого від мережі. А тепер давайте перейдемо від мережі. Побачив він мережу, перейшов на статус Normal Working, пішов заряд акумулятора. Ну і бачимо тепер на індикаторі чітко, що пішла зарядка. Дивіться, як росте тепер ампераж наш, розганяється на дозарядку. Але повторюся, зараз акумулятор майже заряджений, і кнопка стоїть в мене на 10 ампер. На 10 ампер заряду. Давайте змінимо на 5 ампер і подивимося, чи щось зміниться, чи не зміниться. Перемикаю. Перемкнув. І потихеньку падають ампери. По герцах у нас має нічого не змінитись. Нічого, в принципі, не змінилось. 49,9. Це добре. Так, доходить до 3 ампер. Дивіться, не дивлячись на те, що ми перемкнули на 10 ампер, акумулятор майже дозаряджений, доходить до 14 вольт, він автоматично скидає ампераж, щоб електроліт, щоб сам акумулятор не кипів. Я думаю, з цим зрозуміло. Тому що коли підключаю я якийсь прилад, відповідно, росте напруга, росте навантаження, падають вольти, і він дужче розряджається. Коли він дужче розряджається, от, наприклад, розрядиться він до 11 вольт або до 11,5, тут він розганяється до 9 ампер. Це вже перевірено, тому я думаю, що з цим теж буде зрозуміло. Давайте зараз тоді перейдемо до включення навантаження. Я думаю, буде більш цікаво, які ампери він бере від акумулятора, коли буде підключений, на прикладі мій паяльник. Он ззаді я підключив паяльник і зараз подивимося. Давайте зімітуємо включення. Так, паяльник засвітився. Паяльник заявлений на 80 Вт. Ну, зараз подивимося. 80 Вт там і не пахне навіть. Бачите, 39, 37. Ну да, окей, давайте імітуємо, що в нас зникла мережа.
Він відразу перейшов на батарею і запищав. Чому запищав? Тому що у нас можуть бути малі провода. Бачите, тут накинутий стенд. Провода дуже малого січення. І через це він зараз бачить дуже якийсь неправильний опір. Тому пищить. Зараз може виключитися. Але я хочу показати, які ростуть у нас ампери. Ну да, провода вже теплі, тому з амперами, я думаю, ви побачили. Зараз підкинемо напряму і цього всього не буде. Ось дивіться, ми підкинули напряму червоний провід товстий, тому що це все з маленьких монтажних проводів воно зроблено. І дивіться, що ми бачимо. Ми відразу бачимо майже повну батарейку. Зараз підключу вольтаж, щоб було теж зрозуміло. Отже, дивіться, паяльник уже розігрівся, батарейка наша майже заряджена. 29 Вт для нього це, можна сказати, ну ніщо, це дуже мало. Ось має зараз таку напругу на акумуляторі. По амперах я вам тільки приблизно показав, тому що провода дуже тонкі. Я просто хотів продемонструвати, що працює та кнопка, холостий розход у нього порядка 2 ампер, це 100%, тому що я раніше робив замір на товстих проводах і воно показувало більш-менш чітко. Так. Герци не змінилось, все по статусу. Давайте імітуємо включення. Так, перейшло на нормальну роботу. По ватах паяльник нагрівся, вже тепер скидає навантаження. Наш акумулятор пішов заряджатися, вольтаж пішов. Значить, повторюю, 10,5 нижній поріг його, при якому він відключається, але він дуже довго кричить і кричить просто страшно. Потім по амперах холостого споживання приблизно 3 ампери холостого споживання з навантаженням росте, росте і росте. Коли підключав я, наприклад, оцей же ж самий паяльник, і по амперах на товстих проводах він близько 10 ампер, тобто безперебойник сам брав на себе, що досить таки багато. Що з такого ще варто сказати? Ось дивіться, ось 78, навіть я б сказав, багатенько він заряджає. Ну як заряджає? Він підтримує малим струмом, підтримує ось такий вольтаж. Скоро ця батарейка відключиться, покаже, що він повністю заряджений, так як він підключений до мережі. Ось графа навантаження. Бачите, цей паяльник в 30 Вт, ну він там 50 брав з самого начала. Він навіть на одну графу не піднявся. Тобто по навантаженню, якщо у вас холодильник сучасний чи котел сучасний, ви можете підключати, буде все нормально. Так, ну з такого все сказав. В принципі, якщо щось упустив, питайте, пишіть в коментарях, будемо це, значить, обговорювати. В кого є якісь проблеми, пишіть теж, люди дивляться, будемо обговорювати разом і вирішувати ці проблеми. Так, холодильник Samsung інверторного типу показує, що він виключений. Бачите, нічого не працює. Переходимо далі до нашого стенду невеликого. Значить, наш ваттметр. Ми заміряємо його потужність від розетки, від городської мережі. І герцометр. Включаємо його. Так. Щось він там забуркотів. Спустилося до 1,3, 1,4 Вт. Це його нормальна робоча. Так. Зараз перейдемо по герцах. Бачите, рівно 50 Гц. Давайте перевіримо тут. І тут рівно 50 Гц. 227, 28, дивіться, чітко показує. Бачите, показники майже ідентичні. Що, в принципі, є дуже добре. Так, переходимо до наших ватт. 1,1 Вт. Відкриваємо. Значить, що ми відкрили? Ми відкрили, подивитися, заглянути, у нас включилася лампочка, і він вже 4,7 Вт споживає. Зараз дочекаюся, поки він запуститься, і покажу вам його потужність, скільки він на себе бере. Значить, скільки він на себе бере, зробимо з цього висновок, чи зможе мій безперебійник його потягнути, і чи буде він від нього працювати. Окей, ставлю на паузу, чекаю і подивимося. Дуже цікавий факт, що коли холодильник знаходиться в стані спокою, тобто наморозив, сама плата керування холодильником плюс реле, яке зараз виключене, має 1,2 Вт. Ну це прям дуже хороший показник. Зараз подивимося, скільки ж буде при запуску. Ось, будь ласка, почекав я буквально 3 хвилини і пішло навантаження, пішла прокачка. Я чую, як тихо-тихо працює компресор.
Ось, будь ласка, це його і вся потужність. Чи не вся? А ну, давайте поспостерігаємо. Да, будь ласка, це і все. Це вся його потужність, оце він так працює. Дивно, звісно, я очікував більшого навантаження. Ну, можливо, там буде стрибати навантаження трошки більше, коли він, наприклад, буде з нуля запускатися. Але не було електроенергії 3 години. Ось так він себе показує в роботі. Ну, тому якось так. Він підходить повністю для безперебійника. А вам потрібно заміряти отаким ватметром навантаження вашого холодильника і робити висновки, чи підходить він під ваші параметри, чи ні.
Кінцевим результатом хотілося б, скажімо так, поділитися, чи задоволений я цим безперебійником. Так, 100% задоволений, він свої гроші відпрацьовує на ура. Якісь там зауваження чи рекомендації, що можна дати людям, щоб я порадив, беріть або кіловатник уже, або беріть полторушку чи двушку. От не пожалійте тих там, не знаю, ще 5 мо 4 тисячі, скільки він зараз коштує, не цікавився. Візьміть трошки потужніший, і вам буде його вистачати просто з головою. Ну, це якось так. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал. Дивимося далі.